Затримали, дивіться, значить, в шістнадцятій годині тридцять п'ять хвилин до нас надійшло повідомлення про те, що напали на е, чергового е, служби С Б У України в місті Кам'янець-Подільський по вулиці Огієнка. Ем, після того, значить, виїхала одразу слідчо-оперативна група разом з, з С Б У, з працівниками С Б У неподалік старого фуршету був затриманий правопорушник. Ним виявився е, чоловік вісімдесят другого року народження, місцевий житель, психічно хворий з діагнозом шизофренія, М, значить, е, який е, наніс ножове поранення черговому служби С Б У. Пояснюється тим, що на нього впливали мікро, якимись там е, мі- мікроволнами працівники С Б У, і він таким чином вирішив їм помститися. Він затриманий, наразі відкрите кримінальне провадження. Зараз не скажу ще, яка стаття і частина, проводиться розслідування. Поранений був у черевну порожнину. Один ножовий удар з проникненням. Е, стан не можу сказати, більше нічого, скажімо. Я не знаю, який в нього стан, ну, думаю, я так розумію, що жити буде, все буде добре.